Після Сакського аеродрому було багато розмов. Сьогодні ми розглянемо два питання: як правильно, Сапсан чи Грім-2? І друге питання: чи змогла Україна створити власний АТАКАМС і на що він здатний? Оперативно-тактичний комплекс Сапсан або Грім-2 є одним із кандидатів на удар по військовому аеродрому РФ Саки в окупованому Криму. Україна офіційно не має на озброєнні ракетного комплексу, який міг би завдати високоточного потужного удару по прикритому потужною протиповітряною і протиракетною обороною об'єкту РФ, такому як військовий аеродром. Але згадаємо, ще з 90-х років у Дніпрі, де за часів СРСР розроблялися та сотнями одиниць виготовлялися балістичні ракети, включаючи відому під натовською назвою «Сатана», міжконтинентальну ракету Р-36, велися напрацювання зі створення оперативно-тактичного комплексу з дальністю до 500 кілометрів. Сапсан чи Грім-2? Так у чому ж різниця? Але проте не лише грошей, просто волі керівництва держави не вистачало для її реалізації. Перші державні зрушення у створенні національного ракетного проєкту відбулися лише у 2006 році. Саме тоді за ним закріпилася назва «Сапсан». Спочатку Сапсан мав стати багатофункціональним комплексом, коли одна пускова використовується для пуску оперативно-тактичних ракет з дальністю польоту до 300 км або навіть 500, які, зважаючи на все, отримали окрему назву «Грім», а також тактичних ракет із дальністю польоту близько 150 км та реактивних снарядів з дальністю польоту близько 50 км. Також були ідеї об'єднати у ньому ще й зенітно-ракетний та протикорабельний комплекс. Але вже у 2009 році проєкт, що знаходився на стадії ескізу, перестали фінансувати. А в 2013 році тодішній міністр оборони України Павло Лебедєв закрив цю розробку. Він втік із України після Революції Гідності, заочно заарештований у справі про розстріли на Майдані, підозрюється у скоєнні державної зради. Ще в 2011 році в умовах нестачі коштів Сапсан почали пропонувати на експорт, і їм зацікавилися у Саудівській Аравії. Проект виключно оперативно-тактичного комплексу з дальністю польоту до 300 км Було перейменовано на Грім-2. Таким чином, розробку продовжили щонайменше вже за іноземні кошти. Сапсан був готовий на 80% за рік до вторгнення РФ. Лише у 2014 році, після анексії Криму, з'явилися перші спроби справді активізувати розробку на користь Збройних сил України. Швидше за все, в рамках лише оперативно-тактичного комплексу. За наступні роки було створено пускову установку, проведене випробування твердопаливного двигуна ракети, розроблено, створено та демонструвалося на виставці «Зброя та безпека» досвідчені зразки головок самонаведення. Станом на 2019 рік КБ «Південне» повідомило проведення наземних випробувань систем Сапсана, включаючи автономну систему управління. У грудні 2020 року Міноборони України повідомило про активізацію фінансування у 2021 році для того, щоб завершити розробку. У лютому 2021 року тодішній міністр оборони України Андрій Таран заявив про ступінь готовності проєкту на рівні понад 80% і зазначив, що розробка Сапсана має найвищий пріоритет. Також фігурувала інформація про готовність 12 двигунів для ракет. В інтерв'ю заступник міністра оборони України Олександр Миронюк повідомив, що для якнайшвидшого отримання «Сапсан» узгоджено створення першої дослідної батареї комплексу. Перша батарея була виконана в наступному складі: по дві пускові установки та машини заряджання, а також дві машини управління рівня командира батареї та рівня командира дивізіону. Таке рішення дозволить провести всі необхідні випробування, що включають не лише стрільби, а й організацію зв'язку. Міноборони зацікавлена в тому, щоб максимально прискорити цей проєкт. Тому ми пішли на такий крок, що дозволяє максимально заощадити час випробування комплексу, що дозволить прийняти цей комплекс на озброєння вже у найближчому майбутньому. Тому що «Сапсан» – це зброя, яка потрібна армії вже сьогодні, повідомив тоді заступник міністра оборони України. Виникає питання, чи змогла Україна встигнути допрацювати «Сапсан»? Від цієї заяви до повномасштабного вторгнення РФ залишилося один рік та 5 днів. За цей час не було жодної інформації про завершення робіт над комплексом, початок вогневих випробувань тощо. Прискорення розробки в умовах російського вторгнення, яке і так передбачало вихід на випробування, можна вважати реалістичним сценарієм. Усі основні компоненти самого ракетного комплексу існують, хоч і на стадії дослідних зразків: двигун, система управління, навігація та наведення, пускова і, швидше за все, машина керування.
Відсутність публічної інформації про пуски у 2021 році аж ніяк не означає, що випробувати Сапсан не могли. Тим більше не розпочали вогневі випробування вже 2022 року одразу на рашистах. Для маскування Сапсан цілком могли застосувати на дальностях, які знаходяться в межах досяжності комплексу «Точка У», а потім вже перейшли до пусків на великі дальності. Наприклад, вранці 9 серпня було повідомлено про результативне знищення складу боєприпасів у Генічеську, що знаходиться за 200 кілометрів від позицій ЗСУ, тобто за межами досяжності ракет «Хаймарс», «Вільхи» або «Точка У». І вже вдень, мало не в прямому ефірі, було задано удар по військовому аеродрому Саки в окупованому Криму. У той самий час можливості Сапсана цілком дозволяють це здійснити. Балістична ракета «Сапсан» зі стартовою масою 4300 кг має супутникову та інерційну систему навігації на маршевій ділянці траєкторії. Також ракета може оснащуватися оптико-електронною або радіолокаційною. У той самий час можливості Сапсана цілком дозволяють це здійснити. Балістична ракета «Сапсан» зі стартовою масою 4300 кг має супутникову та інерційну систему навігації на маршевій ділянці траєкторії. Також ракета може оснащуватися оптико-електронною чи радіолокаційною головкою самонаведення. Це дозволяє знищувати ціль із максимально можливою точністю, тому що вона не залежить від роботи супутникового каналу навігації, який може бути заглушений засобами радіоелектронної боротьби. За поразку цілі відповідає 480 кг бойової частини, яка може бути осколково-фугасною або касетною. У той же час перехоплення цієї ракети, як і будь-якої іншої балістичної ракети, є вкрай складним, оскільки вона падає з кутом 80-90 градусів на швидкості 1300 метрів на секунду. Це гарна зброя.